Вітаю! В етері телеканалу РАІ програма «Про місто». У студії Андрій Ципуга. Ми розповімо про те, як працює ініціатива «Помічник родини захисника», а ще про модернізацію водоканалу та видання книги, присвяченої історії одного із сіл громади. Залишайтеся із нами, щоб знати більше. Навіть найпростіші побутові справи можуть стати складними, коли вдома немає тата чи чоловіка, бо він захищає Україну. Саме тому «Дім воїна» продовжує реалізовувати ініціативу «Помічник родини захисника». Майстер безкоштовно допомагає родинам військових із дрібним ремонтом від сантехніки до електрики. Більше у сюжеті Яни Лазорик.
Полагодити сантехніку, замінити розетку чи закріпити люстру. В Івано-Франківську комунальний заклад «Дім воїна» продовжує надавати послуги помічника родини захисника. Нині фахівець приїхав на виклик до Марії Іщенко, дружини зниклого безвісти захисника, на вулицю Тролейбусну.
Вважаю, що ця послуга дуже корисна, тому що, по-перше, коли чоловік був вдома, то він сам виконував цю роль. А зараз, звернувшись в Дім воїна, це виконує людина, і вона виконує це безкоштовно.
Наразі зі всією роботою справляється один майстер Віталій Ковбасюк, який зазвичай має від 3 до 5 таких викликів на день.
Заміна вимикачів, розеток, заміна кранів, змішувачів, каналізаційних всяких цих. Ну, більшість саме частіше, я думаю, що пов'язано з електрикою. Стараємося допомогти, навіть що в чомусь некомпетентний, користуюся послугами, ну, людей запитуюся, як правильно зробити, і стараюся зробити. Ну, крім якихось великих-великих ремонтів, то це не зроблю. А дрібний ремонт можу зробити. Мені ця робота приносить естетичне задоволення. Мені подобається, що я допомагаю людям.
Ідея створення цієї послуги виникла наприкінці 2023 року. Комунальний заклад «Дім воїна» став одним із перших в Україні, хто почав надавати такого роду допомогу сім'ям військовим.
На нашу думку, ці послуги потрібні, вони користуються популярністю. На початку ми не знали, чи воно буде, будуть люди звертатися, чи не будуть до нас. Але вже буквально після там першого місяця ми зрозуміли, що ця послуга потрібна, і люди дзвонять, звертаються за допомогою.
Очільник громади Руслан Марцінків наголошує, місто не забуває допомагати родинам військових навіть у елементарних побутових питаннях, адже їм і без того складно.
Звісно, що розетку чи там сантехніку треба купити, а вже самі роботи роблять наші хлопці, які працюють в комунальній установі «Дім воїна». Це покликано, хоча б в такий спосіб дещо допомогти в таких хатніх роботах, таких найосновніших.
15 років якісного сервісу для мешканців громади. В Івано-Франківську центр надання адміністративних послуг відзначив свій ювілей. За цей час понад 3 мільйони громадян скористалися його послугами.
Сьогодні мережа ЦНАП охоплює усі мікрорайони міста та села громади. Як розвивається центр і що планують, розповість Дар'я Базовод.
Швидко, зручно, надійно. Івано-Франківський центр надання адміністративних послуг святкує своє 15-річчя. Директор департаменту адміністративних послуг Богдан Питель прозвітував про досягнення за час роботи ЦНАПу.
На сьогодні мережа центрів надання адміністративних послуг налічує головний офіс ЦНАПу, який знаходиться на Незалежності 9, який розпочав свою роботу 6 жовтня 2010 року. Також працює 17 територіальних підрозділів, як в місті Івано-Франківську, так і у селах Івано-Франківської міської територіальної громади. І також працює 6 віддалених робочих місць, які теж розміщені у невеликих селах нашої громади, а також у наших мікрорайонах міста.
Богдан Питель окреслив ключові напрямки роботи і наголосив, основним пріоритетом є військові, тому їм допомагають у першу чергу та намагаються створити максимально комфортні умови.
Послуги для захисників і захисниць України для нас це пріоритет номер один. На даний час за ці роки, які ми почали надавати ці послуги, оформлено 26 971 послугу. Це є одноразові матеріальні допомоги з міського бюджету. Ми створили окремо розділ для наших захисників і захисниць на сайті ЦНАПу, де можна ознайомитися з усіма діючими програмами, а це матеріальні допомоги на амуніцію, це також матеріальні допомоги на реабілітацію та відновлення, це допомога у зв'язку з народженням дитини, дітям до дня народження, ну і інші послуги, в тому числі щодо оформлення пільг на оплату комунальних послуг 25% з міського бюджету, ну і одноразова матеріальна допомога з міського бюджету захисникам і захисницям України, які не мають статусу УБД. За ініціативи міського голови в головному офісі ЦНАПу у нас працює окремий сектор, який здійснює обслуговування виключно родин загиблих, зниклих безвісті, захисників та захисниць України, де працівники здійснюють обслуговування по тих напрямках саме цю категорію громадян. Це і оформлення щомісячної матеріальної допомоги членам сімей загиблих, оформлення статусу членам сімей загиблих захисників України, оформлення допомоги на членам щомісячної допомоги, також одноразової допомоги родинам загиблих, зниклих безвісті, і відповідно ці послуги надаються.
Також у центрі доступна фінансова допомога для внутрішньо переміщених осіб. На сьогодні оформлено понад 24 тисячі запитів на допомогу сім'ям ВПО. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Для водоекотехпрому закупили комплекти нового спецодягу, планшети і готуються ще кілька оновлень – від спектрометра до автоматизованих насосних станцій. Усе це завдяки міжнародному проєкту, що поєднує досвід польського Сядільця та Івано-Франківська. Як розумні технології покращать роботу комунального підприємства, розкаже Юлія Торконяк.
Івано-Франківський водоекотехпром активно оновлюється в межах міжнародного транскордонного проєкту «ІФСинерджі», реалізованого спільно з польським містом Сєдельце за програмою «Інтеррег Некст Польща-Україна». Міжнародна співпраця вже дала перші відчутні результати, спрямовані на підвищення ефективності та якості послуг.
Ми написали на програму «Польща-Україна», виграли його, і це практичні перші результати, які ми отримуємо зараз в цьому проєкті. Це закупівля 20 планшетів для водоекотехпрому, а також 100 комплектів одягу, спецодягу для працівників водоекотехпрому.
До кінця року «Водоекотехпром» очікує ще три важливі оновлення, які є частиною великої модернізації системи водопостачання та моніторингу.
Ще має бути поставлений дороговартісний спектрометр на водоекотехпром, який буде визначати якість води, також аварійний автомобіль для того, щоб виїжджати на виклики і виїжджати на аварійні ситуації, для того, щоб вчасно їх ліквідовувати. А також ми закупили дороговартісні роботи по автоматизації 40 насосних станцій міста Івано-Франківська, які будуть співставляти витрати на насосних станціях і те, що споживає населення і юридичні особи, і бачити, де необхідно приймати більш правильні управлінські рішення по тому, щоб інвестувати в яку гілку в першу чергу.
Автоматизація насосних станцій має ключове значення для ефективного управління. Завдяки аналізу даних працівники підприємства зможуть чітко бачити, на якій ділянці мережі найбільші втрати. Це дозволить приймати правильні управлінські рішення, знати, куди саме потрібно інвестувати гроші і яку трубу ремонтувати в першу чергу, щоб мінімізувати втрати ресурсу.
Дуже важливо в таких умовах, особливо в умовах водопостачання централізованого в місті Івано-Франківську, дуже важливо аналізувати якість води, ну і інші речі, які необхідно, щоб водопостачання ставало краще.
Завдяки польсько-українській співпраці місто переходить від паперових схем до розумної цифрової системи, яка дозволить економити ресурси та підвищувати якість послуг. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Відродження історії. До дня створення Івано-Франківської громади презентували книгу про Добровляни. Це видання – частина масштабного проєкту, який відкриває маловідомі сторінки минулого та імена людей, що творили історію краю. У книзі розповіді про тисячолітній шлях села, його культурну спадщину, видатних особистостей і героїв сучасності. Більше про це розкаже Яна Лазорик.
Івано-Франківська громада відзначила 6 років з часу приєднання навколишніх сіл. На честь цієї дати очільник громади Руслан Марцінків ініціював проєкт зі створення історичних книг, які ознайомлюють мешканців із визначними пам'ятками археології, історії та культури. Першою презентували книгу про село Добровляни.
Це таке доволі цікаве село, унікальне, воно доволі дуже маленьке, і воно щезає і відроджується, щезає і відроджується. І тут знову от у них був народний дім в 38-му році побудований силами громади, толокою за кошти громади. І от цього року вони знову відновили цей народний дім, За кошти міської ради, департаменту культури, але власними силами, і відкрили його.
Ще один співавтор книги Петро Ганцюк займався збором даних та писав про війни ХХ століття.
Часто саме мешканці сіл просто знають, що той чи інший житель був у війську і називали його січовим стрільцем. Десь серед науковців це, звичайно, що різні формації, і щоб встановити, в принципі, істину, то потрібно якісь документальне там певне підтвердження чи якісь інші дані. Ну і, мабуть, найбільший пласт, який був найтяжчий, це насправді ідентифікувати тих людей, які брали участь саме у підпільній боротьбі у збройному підпіллі ОУН і в загонах Української повстанчої армії.
Книгу про Добровляни представили у Музеї національно-визвольної боротьби імені Степана Бандери. Серед відвідувачів були і мешканці села, які пригадували визначних односельців.
Це історія нашого села, але дуже багато втратили, бо більшість могли би розказати люди, які були з 20-х, 30-х років народження, а зараз лишилося всього дві жіночки у нас в селі 37-го, 38-го. Завдяки цій книжці знав, що такі люди в нашому селі були, але не знав, який внесок вони виробили в історію одну. ОУН, УПА, суто УПА, і навіть і більшість не знали.
Івано-Франківська громада була створена 6 років тому. Першими приєдналися Підлужжя та Чернігів, а згодом і інші села.
Була така ідея, в мене ще давніше була ця ідея, створити історію громади. Та? Але історія громади – це історія кожного населеного пункту, який є в нашій Івано-Франківській громаді. Тому залучили науковців, щоб ця історія була не просто, скажімо, легенди, а щоб вона базувалася на археології, базувалася на джерелах, щоб вона була написана професіоналами.
Загалом очікується, що буде видано 18 таких історичних книг, присвячених селам, що увійшли до складу громади. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Підприємницька п'ятниця на чолі з головою громади Русланом Марцінковим завітала на виробництво етноодягу. Тут створюють вишиванки з різних регіонів України, а також відтворюють родинні унікальні орнаменти за індивідуальними замовленнями. Востаннє очільник громади відвідував підприємство у 2022 році. Тоді воно лише розпочинало роботу, а нині виробничі потужності зросли у 3 рази. Про розвиток компанії у сюжеті Юлії Торконяк.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків завітав на виробництво етноодягу, засноване ветераном та його дружиною. Бізнес народився у 2022 році в Києві після початку повномасштабного вторгнення, а згодом релокувався до Івано-Франківська. До війни власники, ветеран Олександр Ткачук та його дружина Яна, успішно розвивали IT-бізнес, створюючи системи розумного будинку. Однак він залишився в окупованому Ірпені. Але у подружжя зародилася нова патріотична ідея – створити бізнес, який розвиватиме українську культуру.
І ми захотіли робити фізичний продукт, який би і був на зло росіянам, Так як вишиванки, вони розказують про нашу культуру, розказують про Україну. А ми хотіли і боротися з культурним геноцидом, і робити фізичні продукти, тому що ми не знали, скільки ми ще протримаємося, скільки буде існувати наша держава. Тому хотіли, щоб ми залишили якусь згадку, якусь пам'ятку.
Кожна вишиванка, зроблена на цьому виробництві, є унікальною. Тут зібрані безліч варіантів вишиванок з різних регіонів нашої країни. Згодом люди почали приносити свої старовинні вироби, аби їм зробили точну копію або вдосконалили чи осучаснили стару версію.
Ми зайнялися тим, що ми спочатку відшивали за розмірами наших замовників, так як багато є людей вищих, нижчих і мають різні антропометрії. Потім вже ми відтворили старовинні вишивки, вишивки, які нам почали переносити замовники. Ну і, звичайно, це наші авторські дизайни, тобто це те, чого немає ні в кого.
Над кожним дизайном працює дружина ветерана Яна Ткачук. Вона підходить до кожної вишиванки як до окремої душі, адже кожна з них має особливе значення для того, хто її носить.
Сама перша, напевно, така цікава історія, яка запам'яталася дуже, це був у нас замовник, військовий капелан, який звернувся до нас з проханням зробити вишивку з сваргами. Так, він зателефонував і каже, що дуже-дуже потрібні сварги, я прям все життя мріяв про них, і ніхто мені всі відмовляють, то що це, свастика і якось не годиться. Ми йому розробили цей візерунок, він у нас зараз є, до речі, його дуже гарно купують і людям <laughs> подобається.
На підприємство також завітав французький фотограф та репортер Жульєн. Він тісно пов'язаний з Україною ще з 2013 року. Цього разу прибув з важливою місією – показати людям за кордоном, який унікальний та працьовитий народ України.
Alors, mon sujet cette année en 2025 étant le savoir-faire ukrainien et comment le promouvoir à l'étranger, en France et en Europe, je me suis adressé à mon fixeur et ami Sergei Borodin, qui est directeur d'une association à Ivano-Frankivsk qui s'appelle
Я в Івано-Франківську вже вчетверте. Цього разу я вирішив присвятити свої репортажі українським ноу-хау та виробництвам. Насправді мені завжди було і є дуже важливим приїжджати в Україну, щоб розповідати французам про те, які ж насправді українці.
Paris IF.
Бо українці – це працьовиті, щирі люди, які створюють такі гарні виробництва.
Et mon fixeur et ami m'a proposé d'entrer en contact avec la mairie ainsi qu'avec des entreprises établies à Ivano-Frankivsk.
А ще місія Жульєна – показати інвестиційну привабливість Івано-Франківська як надійного тилового міста та партнера. Результати цієї роботи будуть представлені у вигляді фотовиставки в Парижі, інших французьких містах та в ЄС.
Раніше він їздив з такими волонтерськими більш метою, тобто показати, що Україні потрібна допомога, показати, в яких умовах Україна живе. А сьогодні він з іншою метою дещо, він хоче показати інвестиційну привабливість, те, що тут є надійні партнери, і попри війну Івано-Франківськ тилове місто забезпечує війну податками, робочими місцями. І, власне, сьогодні ми на виробництві, де працюють ветерани. Тобто це така Повернення військових в побутове життя.
Очільник Івано-Франківської громади Руслан Марцінків додає, найголовніше це те, що після повернення до цивільного життя ветерани шукають себе та відкривають власні бізнеси. Цим самим вони створюють робочі місця та сплачують податки.
Тут і працюють учасники бойових дій, і розвивається бізнес вишиванки, тому підтримуйте Івано-Франківське, підтримайте цей важливий бізнес, бізнес ветеранський. Дуже гарні роботи, бачу, асортимент збільшився, можна собі замовити вишивку, тому я маю вишивку.
Місто продовжує підтримувати місцевий бізнес і докладає усіх зусиль, щоб про нього дізналися не лише в Україні, а й за кордоном.
Дякуємо, що були з нами. Ми завжди раді розповідати вам про все, чим живе наша громада. Залишайтеся з телеканалом РАІ, щоб не пропустити наступні випуски програми «Про місто». Бережіть себе і до зустрічі!